Друзі, я вас вітаю! В цьому відео я хочу показати, як зробити замовлення в компанії Essens. Для цього перше, що нам потрібно, це зайти в свій власний кабінет. У нас у кожного партнера є свій логін і пароль для входу в свій особистий кабінет. А ці, цей логін і пароль можна отримати після того, як ви зареєструвалися на офіційному сайті компанії. Так от, ми заходимо в свій профіль, нажимаємо три рисочки, нажимаємо «Магазин» і оберіть категорію. Далі, тут у нас висвічуються нові парфуми, ексклюзив, спеціальна пропозиція, розпродаж, Essens Travel, нові парфуми для жінок, для чоловіків, для дітей, чотири елементи, ніша. Всі ці категорії я раджу, щоб ви роздивилися, подивилися і понажимали на кожну позицію. Давайте, наприклад, я нажму розпродаж, да, що у нас є тут по розпродажу. І ми дивимося, да, що у нас є по розпродажу. Наприклад, кондиціонер алоє вера для фарбованого та сухого волосся зі знижкою тридцять відсотків, там стоматологічні пастилки, бальзам для губ. І, наприклад, тут є п'ятдесят відсотків знижка, але пишеться, да, що наближається кінець терміну придатності, тому знижка. Далі там гортаєте, якщо ви хочете щось більш детально подивитися, ви нажимаєте на картинку, да, і читаєте, наприклад, що входить в ексклюзивний набір ефірних масел, да, там, яка ефірна олія, чайне дерево, лаванда, чебрець, лимон і так далі. <clears throat> І так по кожній конкретній позиції ми нажимаємо і дивимося інформацію. Наприклад, якщо ми нажимаємо для жінок, справа є така галочка, ви нажимаєте, у нас є класична лінійка парфуму п'ятдесят мілілітрів, спрей для тіла, зразки запахів, да, тобто пробників, гелі для душу, бальзами для тіла, набори цілі. І, наприклад, мене цікавить спрей для тіла. Це такі нові бодімісти. Я хочу обов'язково спробувати, наприклад, інтенсивне літо, вітамінне море. Але перед тим, як кинути в кошик, ви можете нажати на картинку, більш детально почитати, які тут нотки, чи вам підходить, чи все те, що ви хочете. Ось. Наприклад, для жінок парфуми п'ятдесят мілілітрів, класична серія. Також обираєте, що вам потрібно. Наприклад, для чоловіків нажимаємо, дивимося, також є парфуми п'ятдесят мілілітрів, зразки запахів, гелі для душу, набори. Для діток, да, є парфуми Дитячі для хлопчат і для хлопчиків, для дівчаток. Також є алоє Vera Soft Spray для діток, Nutri Essence, тижневий курс, це БАД дуже класний. Ось. Далі, що ми можемо, беріть категорію, що у нас тут ще є. Чотири елемента, яка включає в себе Noir Blanc, да, дуже класні парфуми. Тому також раджу подивитися, тут є прям цілі набори. Далі, нішова парфумерія Must Have Edition. Це в нас є повністю колекція декоративної косметики. Прекрасна декоративна косметика, дуже раджу подивитися. У мене абсолютно є весь асортимент продукції, це неймовірно стійка косметика, без парабенів, не викликає алергію. Ви можете подивитися, познайомитися більш детально, хоча в мене є окремо записано відео про декоративну косметику саме Must Have Edition. Essence Keto, да, тут є і кето-система для схуднення, а також окремо можна купувати, наприклад, різні коктейлі білкові для того, щоб отримувати повноцінний білок, це не обов'язково про схуднення. Так, тепер дивимося, що у нас ще є. Essence Style – це одяг з логотипами компанії Essence. Що у нас тут ще є? Алоє Вера, дієтичні добавки, які включають в себе алоє вера гелі. Так, також алоє вера є плюс босвелія, алоє вера плюс к'ю десять, стоматологічні пластилки. Це все можете почитати, подивитися. Якщо брати косметику, у нас є чудовий крем алоє вера, алоє вера Soft Spray, є алоє вера Soft Spray Plus, є повністю це тріо, можна купити зі знижкою, є бальзами після гоління, піни для гоління, шампуні для волосся, як для всіх типів, так і для фарбованого волосся, також кондиціонери для волосся, зубні пасти дуже класні, круті, без фтору, зубні щітки, ультрам'які, шкулькові дезодоранти. Ось це треба також подивитися, повивчати, що конкретно тут є. Також у нас є догляд проти сонця, лактоферін, канасенс, молозиво, також є дієтичні добавки, є косметика, що входить в молозиво дієтичні добавки, БАД колострум, колострум плюс вітамін Д, колострум плюс куркумін, йогуртниці, колострум пробіотики, набір пробіотиків, набір з БАДів. Якщо ми беремо Да, молозиво, просто косметика, да, у нас є певні крема, тобто антивікові денні крема, нічні крема, сиворотки, гелі для повік, тоніки для шкіри, зволожуючі креми, гель для душу, антицелюлітний крем, поживний крем, антивікова сиворотка. Ну, багато чого є, друзі, треба просто дивитися, нажимати і вивчати, що саме тут є. Завжди повертаємося в категорію. Також дивіться, що у нас тут ще є. <clears throat> Slow Living, да? Це все про ефірні олійки, аромадифузори. Також тут є оці свічки, ароматичні керамічні лампи, можна окремо купити кожну олійку, можна купити набором, мило тверді, є мигдальна олія носій, є камені гуаша. Друзі, дуже раджу все це прогорнути, подивитися, виділити для себе час. Далі, Canasens, да, у нас це новинка дві тисячі двадцять четвертого року, це каплі у нас є Canasens, зігріваючі гелі, охолоджуючі гелі, є повністю набірчик, мазь сі бі ді, кондиціонер сі бі ді, зубні пасти. Ну, дивіться, друзі, вивчайте, дивіться інформацію. Якщо ви нажим-, натискаєте на картинку, ви можете почитати склад. Далі у нас такі БАДи монолаурін, лактоферін, есінбіо, да, це все ви можете також понатискати, почитати, що для чого, наприклад, яка тут, для чого потрібні капсули, да, для доповнення кишкової мікрофлори в організмі, наприклад, після лікування антибіотиками, для регулювання ваги. Ось це ви для себе вивчаєте, да, інформацію і обов'язково замовляйте. Так, Nutri Essence, що це таке? Тут у нас є енергетичні напії, можна купити як двадцять чотири штуки, так і шість штук, так і одну штуку. Bat Lift Up – це для того, щоб була енергія, мати енергію на протязі дня. Chill Out – це для того, щоб гарно спати. Колаген – це можна постійно про нього розповідати, його постійно немає на складі. Оця дитяча колекція Nutri Essence для дітей. Дуже раджу подивитися, особливо прочитати по колаген, тому що це бестселер по продажам. Далі догляд проти сонця. А ми знаємо, що нам повинна бути хороша косметика, сонцезахисні крема. Тут є як ес пе еф п'ятдесят, так і ес пе еф тридцять, є олії для засмаги, є сонцезахисні спреї, креми для обличчя, таблетки навіть є.
від сонця. Також обов'язково треба подивитися товари для дому, для прибирання. Це взагалі супер концентрат для миття посуду. Можна мити дитячий посуд, для посудомийної машини, ополіскувачі різні, гелі для прання білої, чорної, кольорової білизни. Є багатофункціональний засіб для прибирання, миючий засіб для скляних поверхонь, для кухонних поверхонь, для ванної кімнати, флакони для розведення, дозатори, етикетки. Коротше, це треба все дивитися, все вивчати, тому що компанії Essens понад двох тисяч найменувань продукції. Домашня аптека – це різні БАДи, детокси, слімс для схуднення. А також тут є флавен для того, щоб проти варикозу. І також в комплекті ще можна купити окремо гель флавен. Це для того, щоб голова не боліла, і БАД вітамін С, для того, щоб гарно спати, для очистки організму. Це все можете понатискати, все можете подивитися, підібрати саме для вас конкретний продукт. Також у нас є домашній парфум, дуже класний, я обов'язково люблю манго, це мій найулюбленіший <laughs> набір. Також тут є Magic Kinds, все можна почитати, можна окремо купувати палички і наповнювачі, як вам зручно. Також дивіться, що у нас тут ще є, обов'язково зараз вам покажу, на що звернути увагу. Догляд за руками і ногами, можете почитати, це дуже класні крема, рекламні товари, друкована продукція. Тому, друзі, вивчайте, замовляйте. І, наприклад, да, я е, кинула в корзину два продукти. Давайте далі покажу. Я нажимаю кошик. В мене висвічується, да, що я Татьяна Семенюк, і все нажимаю постійно далі. Далі я обираю, якщо мені потрібна подарункова коробка, тут вона висвічується, який її розмір, S маленька, а також у нас є ще М і L. Ну, якщо вам не потрібна подарункова упаковка, я так ставлю галочку, що вона мені не потрібна. Далі я нажимаю, все время далі. Так, тут моя адреса. Далі, далі мені потрібно, дивіться, нова пошта сто десять гривнів. Це буде в мене вже доставка, я оплачу, я пишу, наприклад, куди мені потрібно. Я пишу, що мені потрібно, наприклад, Вінницю відправити і, наприклад, відділення восьме. Ось. Дивіться, якщо ви робите замовлення на п'ятдесят балів, то вже доставка буде новою поштою шістдесят гривень. Якщо там чим більше буде балів, тим менше буде доставка. Якщо сто балів, то буде нуль доставка. Я вибираю оплата картою або накладений платіж. Я, наприклад, обираю оплата картою. Далі, і в мене пишеться комісійний збір, це моя доставка нової пошти. Я перевіряю своє замовлення.
Наприклад, що я замовляю, і що мені до сплати вже з доставкою новою поштою буде тисяча сто п'ятдесят гривнів, і я нажимаю «Замовити». І далі в мене підтвердження мого замовлення приходить на мою електронну адресу. Тобто абсолютно нічого складного, все дуже просто, і доставка товару приходить дуже швидко.